Слава Україні, рибаки! Мене звати Іван і ви на каналі ProFeeder. Сьогодні я приїхав на річку Збруч, а точніше на ГЕС. Один з ГЕСів, на річці Збруч дуже багато тих ГЕСів, і буду сьогодні пробувати шукати тут якусь активну хижу рибу. Зокрема, напевно, що буду все-таки впиратися в окуня, тому що минулого року ми ловили тут досить таки гарних екземплярів. І вважаю, що треба провірити старі добрі місця. Осінню рибалку я дуже люблю, тому що перш за все мальовничі пейзажі, жовте листя, листя опадає, особливо коли світанок, і світанок такий тихий, немає вітру, просто супер казка. Дуже люблю такі виїзди. І от пройшов вже декілька точечок, рибка виходить де-не-де, але поки що відкликнулося тільки декілька таких невеликих окунців. Ух, і то всі вони стоять в березі. Ну, то не дивно, тут в березі є трошки таких камінців. І думаю, більшість з вас знає, що окуня потрібно шукати саме в таких цікавих місцях, там, де є якісь аномалії. Зокрема, спінінгова рибалочка, друзі, це дуже-дуже така захоплююча. Оп, є рибка. Ух ти, ще й такий розбійник. От ці покльовочки. Оп, оп, ух, це вже трошки крупніший. Дивіться, друзі, перший, як сказати, перший окунчик на камеру нам сьогодні, який клюнув. Думаю, такий грамчиків 100 в ньому є. Так, біжи, підростай, набирай. Нам треба таких окунів, ух, великих, здорових. Клюнув на приманочку на звичайний твістерок в кольорі масла. Минулого року тут вони дуже гарно працювали. Тому покажу вам, друзі, більш детально свої приманки, покажу коробки, відкрию. Того що, ну, неробочих приманок там немає. Вже за останні роки... Ух, є десь! Ух ти що! За останні роки рибалки там відсіялося все таке не потрібно. Це гарна рибка. Що це у нас? Щучка? Ні. О, дивіться, друзі, цей окунець вже трошки крупніший. Такого вже навіть і можна взяти. Такий грамчиків 150.
Супер. Приманочка робоча. Головне знайти місце, де він стоїть і звідки він буде клювати. Минулого року ми тут ловили, було трошки трави. Зараз тої трави немає і доводиться його шукати. А коли є трава, рибку набагато простіше знайти. З першими промінчиками сонця почалися у нас перші покльовочки. І біля берега клював, і далі клював. Ну, тут, друзі, хижака потрібно шукати. Думаю, що коли такі мальовничі пейзажі, коли сонечко сходить, душа починає радіти, і тут бігати за рибкою одне задоволення. Головне, щоб не було вітру, того що ловимо ми сьогодні на приманочки з вагою там 1,5-2 грами. І вітер нам буде трошки заважати. Оцей окунь був останній тут з такою подачею. Просто бомба. Оп, є. Вже приблизно я побачив, де вони там стоять. Так, це у нас хто? Випускник. Це у нас випускник. Але такий хорошенький. Я вважаю, що саме восени є шанс піймати якогось хорошого трофея. Ну, будемо намагатися, того що рибка сьогодні є і рибка клює.
Друзі, ви мені дуже часто пишете, які снасті я використовую для спінінгової ловлі, зокрема для ловлі окуня. У мене зараз є два вудилища з собою. Це графіт Лідер Фінеза від 1 до 10 грам, котушка Shimano Rarenium в розмірі 2,5 тисяч і також моя тревел-палка від Максима, білдерська. Також є, але я її поки не розкладав, тому що вона більш для такого ближнього бою в березі. Ну а фінкою можна кинути трошки далі. Ох, є. Ну от, рибка в нас стоїть трошки далі, тому розпочав рибалку саме з неї. Знову ж таки, хороший бійкий окунчик. Дивіться, яка риба. Приманочку аж заковтнув. Дружок. Віддай. Окуні такі грам 80, 90, 100. Головне не пропустити оцей вихід. Зараз буквально половим годинку, півтори, максимум дві. І все. І далі буде тишина. Зазвичай окуня потрібно шукати рано або вечором. Пік його активності, от схід сонця, захід сонця. От. Навіть, я б сказав, годинку до сходу. Оп, є. Знайшов, от буквально з одної точки вони клюють. Окунь дуже стайна риба. Якщо знайшли одного, потрібно закидати туди саме. Дивіться. Рибка є. Все на банальний простенький твістерочок в кольорі масла. До речі, приманочки це від Санька. Не купляю я силікону вже багато років, не бачу просто сенсу переплачувати. Можна взяти м'ягенький, хороший силікон, робочу форму за адекватні гроші. Посилання, до речі, друзі, на інстаграм-сторінку Санька я залишу в описі. Так що можете подивитися собі. Ціна, якість і, як бачите, рибку ловить. На його приманочки ми навіть виграли були змагання з кумом на Дністрі. Ловили практично все на його приманки. Там одна танта просто робила погоду, розрив конкретний. Оп, є. Ну, можете самі бачити. Ух, це такий, може, навіть і не випускник. Так, це вже такий кабанчик, кабанчик. Фінезою навіть зручніше зараз ловити, того що берег такий трошки пологий. Потрібно рибку піднімати. Рибка сильна, впирається, тікає.
Так що вона сьогодні для нас підходить ідеально. 2 грамчики кидає туди, куди треба, до рибки дістаємо. Менше ставити не треба по грузику, того що якщо є покльовки, а реалізації немає, є тоді сенс поставити трошки менший груз. А в нас поки що, от, як можете бачити, непогано, непогано. Опа! Завів камиш, але ми його дістали. Ось такий окунчик. Так що, друзі, беремо свої спінінги, дістаємо, там протираємо і бігом на річку шукати рибу. Окунь зараз досить таки активний. Проводку на окуня я використовую банально таку просту. Практично така рівномірна проводочка з підривчиками. Ну от, на неї окуньок зранку непогано відкликався. Зараз намагаюся так само провести. Тим не менш, приманка кожна практично хоче різної проводки. Пасивна приманка хоче більш активної, також, щоб її більше смикали там. Віброхвостики, твістерки можна і рівномірною проводити. Все в залежності від активності риби, її бажання клювати. От пару окуньків з цієї точки я забрав вже. І вже клювак немає, потрібно йти далі. Є тут ще декілька хороших місць, обов'язково треба провірити. Тому ще один-два закиди і будемо рухатися далі.
П'яте місце вже, друзі, поміняв, і покльовочок у нас нема. Очевидно, потрібно все-таки знаходити ті місця, де конкретно він є. Тут пройшовся по березі, більше покльовок ніяких не було, і приманочки вже змінював. Тому, думаю, поки ще сонечко не дуже високо, повернутися на то місце, де в мене сьогодні найкраще клювало, і спробувати половити рибку там, пошукати. Ну що ж, друзі, пробігся я по всіх точках, риби вже більше ніде не було. Так вийшло, що сьогодні знайшов одне місце, і звідти мені вдалося так непогано підловити пару хороших окунців. Тим не менш, я вважаю, що для виїзду короткочасного такого, де я половив 2 годинки, все ж таки знайшов свою рибу, знайшов своїх трофейчиків осінніх. І думаю, що є сенс вже їздити сюди на окуня. Я думаю, він би мав з часом ставати ще активнішим, але шукати його потрібно тільки зранку і вечором. Тобто цілий день він тут не ловиться. Буквально вийшло сонце, були покльовочки, трошки підловив і все. Як і обіцяв вам, хочу показати свої коробочки і приманки, які є в них. На рибалку я не тягаю дуже багато снастей. Є там такі в мене друзі, які 15 коробок, ще ціла сумка силікону, і потім він отак оп, і пішов шукати окуня. У мене такі дві коробочки від Мейхо. Ось така дуже зручна, двохстороння. Тут можна поставити гачки собі, зразу зібрати силікончиками. Тут в мене такі віброхвостики маленькі є. Ну, сьогодні я дуже малих приманок не ставив, все ж таки хотілося спіймати дещо грубшу рибку. І отут. Переважно в мене тут є танти різних кольорів, маленькі віброхвостики, твістерки в мене багато маленьких, джавастік, ось така приманочка. Джавік, Джавастік, Поляріс. Дуже багато його вже брендів скопіювало, роблять. І цуніки. Цунікейдж, Worm 2. От така приманочка, тіпсики, ну теж вже по-різному не говорять. І по віброхвостиках, друзі. Ось я вважаю, що такі приманочки мав би мати кожен. Маленькі віброхвости, твістерці і пасивні приманочки, такі як Танта, Поляріс, Цунік. От такі приманочки, друзі, всі повинні мати. Вони дуже гарно працюють і практично завжди. Тобто купили собі і по-любому будете ловити рибу. Зараз я буду вже завершувати нашу рибалочку. Я задоволений того, що в короткий час все-таки вдалося спіймати досить таки непогану рибку. Кому було корисне дане відео, друзі, обов'язково ставте пальці вверх, підтримуйте канал підпискою. До нових зустрічей, все буде Україна!